Друзі, всім привіт! Мене звуть Лена і це канал "Книги навколо нас". І як ви можете зрозуміти із назви з цього відео, і з мого образу, і по навколишній атмосфері, сьогодні ми поговоримо про книги про кохання. Я хотіла, щоб це відео вийшло на 14 лютого, але вийшла невеличка затримка, оскільки в мене хворів син, тому я думала, що навіть не буду знімати, але потім вирішила, та яка різниця? Коли в мене було і є таке бажання розповісти вам про ось такі книги, тому чому ж не зняти це відео? Власне, це я зараз і роблю. Якщо ви мене дивитесь досить давно, то, напевно, ви помітили, що я не той читач, який дуже часто обирає саме любовні романи. Напевно, найбільше у мене переважає фентезі, як показала минулорічна статистика, детективи і трилери. Але все-таки є декілька книг, в яких мені дуже подобаються любовні лінії. Якісь книги належать, знову ж таки, до жанру фентезі, якісь от чисто любовні романи, тому їх, в принципі, буде не так багато, але я з задоволенням хочу поділитися цими історіями з вами, адже в моєму серці вони свого часу знайшли відгук. Але перед тим, як безпосередньо переходити до книг, не забудьте підписатися на цей канал, поставити пальчики догори, увімкнути сповіщення, щоб не пропускати мої нові відео. Також обов'язково залишайте коментар, діліться своїми улюбленими книгами про кохання, мені буде дуже приємно. А якщо ви хочете бачити більше контенту від мене, ви можете підписатися на мій спонсорський канал. Посилання, як завжди, ви знайдете під цим відео. А зараз давайте вже нарешті переходити до книг про кохання. І розпочати я хочу із дилогії, яку я прочитала відносно недавно. Це ось перша частина «Ці порожні обітниці» і «Ці плутані зв'язки». З вашого дозволу буду тримати першу частину, бо трішки незручно. А це у нас романтичне фентезі. Головна героїня цієї книги Брі. Вона ненавидить фейрі, але, звісно, так стається, що вона змушена зіткнутися з світом цих своїх ненависних ворогів, я б навіть сказала. Адже її сестру викрадають, і вона змушена вирушати у фейрію для того, щоб її врятувати. Там вона знайомиться із двома хлопцями, і тут одразу зрозуміло, що буде любовний трикутник. Ситуація загострюється ще тим, що ці двоє хлопців, чоловіків, належать до ворогуючих дворів.
І вона, в принципі, розуміє ситуацію і того, і іншого, але все-таки на кону стоїть порятунок її сестри, і як вона буде розриватися між сестринськими своїми почуттями і почуттями до одного з цих хлопців Себастіана, і нерозуміння, що відбувається, що вона відчуває до іншого. Цю дилогію можна назвати такою повільне горіння, тому що, в принципі, тут досить швидко стає зрозуміло, кого вона обере, але ось цей шлях, як вона буде йти до розуміння своїх істинних почуттів, це насправді дуже цікаво, і мені дуже сподобалося, що саме ось так авторка це прописала. Це було досить, не знаю, романтично. Я б сказала, що це стосунки, які розпочалися з дружби якоїсь, не знаю, можливо, навіть в деякій мірі з поваги, аж потім виникли якісь романтичні почуття. Тобто мені ось таке дуже подобається. Напевно, друга книга мені сподобалася навіть більше, ніж перша. Але якщо ви ще не читали цю дилогію, я вам раджу читати от прям одну книгу за іншою, тому що в мене була перерва, між книгами, можливо, там в 3-4 місяці я чекала, поки вийде продовження, і насправді я забула багато моментів, які стосуються саме світоустрою, тому не робіть моїх помилок. Це чудова дилогія, обов'язково раджу вам з нею познайомитись. Звісно, я не можу не згадати в цьому відео цикл «Двір шипів і троянд», але тут вам покажу тільки другу частину, бо вона, власне, моя улюблена. Я не хочу вам розповідати і казати ім'я головного там персонажа в цій книзі, можливо, хтось ще не читав. Але те, як ці стосунки розвиваються, мене неймовірно захоплювало, і цю книгу я вже двічі перечитувала і думаю, що ще колись обов'язково буду перечитувати. Якщо я не помиляюся, «Двір шипів і троянд» став взагалі першим циклом, який познайомив мене, власне, із жанром романтичного фентезі. Можливо, саме тому мені якось історія Фейри і її чоловіка так відгукнулася, тому що я тут взагалі нічого не передбачувала, от я просто читала і дивувалася. Я ще тоді не бачила ніяких артів, яких зараз дуже багато і які дуже спойлерні. То, можливо, людям, які зараз от нахапались цих спойлерів, ця книга вже не викличе стільки емоцій, скільки вона викликала в мене свого часу. Але тут, як на мене, є і пристрасть, тут і є, не знаю, дружба, почуття, такі, знаєте, щирі, турбота. От в цій книзі головний герой Це прям такий для мене green flag і приклад того, якими мають бути стосунки, якщо їх взагалі перенести так на людський світ, а не там на фантастичний. Це прям одна з моїх улюблених історій, і я впевнена, що не скоро якесь романтичне фентезі зможе її переплюнути. Рідше, ніж любовні романи, я, напевно, читаю ромкоми. Якось мені насправді дуже рідко заходить цей жанр, але книга Better Than the Movie, бо краще, ніж у фільмах, яка вже є українською, уже рік перебуває в моїх топах, і поки що жоден якийсь ромком не зміг її посунути, тому що, не знаю, це краще, що я читала. Це моя улюблена історія саме в цьому жанрі, і ось сьогодні я вже хочу, власне, почати читати другу частину, адже авторка через ось цю таку, не знаю, популярність, любов читачів до Ліз і Веса написала ще одну книгу, яка вийшла, якщо не помиляюсь, в минулому році. Тут у нас розповідається про дівчину Ліз і її сусіда Веса, з яким вона не дуже ладнає. В дитинстві вони нібито непогано ладили, але потім між ними пробігла чорна кішка. Але ось одного разу у школу повертається перше кохання Ліз, хлопець Майкл. І так стається, що ось цей сусід Вес і Майкл, вони товаришують. І Ліз якось так стається, що вона просить допомоги в Веса для того, щоб знову ж таки поновити спілкування з ось цим Майклом. Це дуже мила, насправді така романтична історія, те, як Вес їй допомагає, те, як вони спілкуються. Це просто потрібно прочитати. Я в цю книгу закохана неймовірно, і якщо вам на перший погляд здається, що сюжет цієї книги якийсь такий досить поверхневий, нецікавий, то я впевнена, що при прочитанні цієї історії ви зміните свою думку, тому що діалоги, які тут, як тут описуються почуття, ну, тут варто віддати належній авторці, її майстерності, тому що ще, знову ж таки, жоден автор у жанрі ромком не зміг мене якось настільки здивувати, вразити. Я читала цю книгу англійською, і я вже не могла дочекатися, щоб дізнатися, що буде на наступній і наступній сторінці. Настільки мені хотілося, я навіть не помічала, що я читаю англійською, я не відчувала якогось бар'єру.
Мені не настільки затягнуло, це, напевно, одна з взагалі кращих книг англійською, які я читала, тому дуже вам раджу. Книгу «Дрібним шрифтом» я прочитала теж відносно недавно, в 24-му році. І хоча в мене є питання до цієї історії, але в цілому я вважаю її досить непоганою, в ній є теж багато милих, прикольних моментів. І це перша частина, до речі, з трилогії про мільярдер. Трилогія називається «Мільярдери з Дрімленду». І я точно буду читати другу частину, не знаю щодо третьої, але ось друга мене дуже цікавить. Тут у нас головний герой Ровен, він один із трьох братів, які після смерті дідуся отримують заповіт. Що для того, щоб отримати там певні акції від компанії там, чи гроші, вони повинні виконати певні умови. І ось, власне, наймолодший онук Ровен, він повинен вирушити до Дрімленду. Дрімленд – це парк розваг, такий сімейний бізнес. І, власне, змінити його на краще. Мене дуже вразили слова в заповіті дідуся саме до Ровена. Він там якось написав, що ти мрійнику, який розучився мріяти, повертайся до Дрімленду, типу, і навчися це робити знову. І ось, власне, знову навчитися мріяти Ровену має допомогти Захра, яка також працює у цьому парку розваг. Їхні стосунки зав'язуються досить напружено, і взагалі я зрозуміла, що, напевно, ось цей троп стосунки між босом і його підлеглою мені не дуже подобається, але якщо закрити очі на це, то мені було цікаво спостерігати за їхньою історією, за тим, як, власне, Захра підсвічує проблемні місця в роботі Дрімленду, вказує на них Ровену і як вона змінює його світогляд взагалі на проблеми цього парку. Адже коли він сюди прибуває, він хоче змінити, якось все модернізувати, але проблема цього розважального парку зовсім не ті. І саме Захра показує йому, що потрібно не на якусь модернізацію спрямувати свою увагу, а на людей, на їхні прагнення, адже не дивлячись на успішність цього розважального центру, люди там отримують досить мізерну зарплату, в них неоплачувана відпустка і так далі. І те, як якось невимушено Захра впливає на Ровена, за цим дуже цікаво спостерігати, як їхня історія розгортається.
Тож я раджу вам спробувати, вона досить легко і швидко читається. Тут хоча щось 500 сторінок, але тут гарний такий шрифт. Тож, якщо вас зацікавила ця книга, або якщо ви її вже читали, обов'язково пишіть в коментарях. Книга «Огидне кохання» Колін Гувер стала взагалі першою, яку я прочитала в цій авторки, і вона настільки пошматувала моє серце. У мене є в шорцах відео, як я дочитувала останні 100 сторінок цієї книги, ви можете переглянути. У цій книзі, я б сказала, вміщено дві історії кохання, і кожна з них настільки вас хвилює, що ви не можете в прямому сенсі цього слова відірватися. Головна героїня цієї книги Тейт, вона переїздить до свого брата тимчасово, тому що в неї якісь там фінансові проблеми. І вона знайомиться із його другом, який живе по сусідству і який, так само як і брат, працює пілотом. Цього друга звуть Майлз, і вони знайомляться за досить таких дивних обставин, адже вона знаходить його дуже п'яним, власне, під своїми дверима. Але, в принципі, одразу зрозуміло потім, що вони симпатизують один одному, але щось в житті Майлза таке сталося, що він не хоче кохання, і він одразу про це каже, та й, в принципі, Тейт не налаштована на почуття, тому єдине, що їм залишається, це тільки секс. І, власне, їх це обох влаштовує, і саме з цього починається їхня історія. Я не люблю, коли історії так починаються, але ця, напевно, стала винятком, тому що вони розуміють, що ті правила, які вони собі прописали на початку, вони не діють, адже як би вони не намагалися закрити свої серця один від одного, як би вони намагалися робити вигляд, що це нічого для них не означає, кохання все рівно бере гору, але в деяких моментах це кохання настільки болюче, настільки травмуюче, що ти просто не можеш не співпереживати, не плакати. Я не можу порівняти якось ці книги з іншими книгами Колін Гувер, але ця мені дуже сподобалася. У мене тут мільйон стікерів. Тут настільки якісь проникливі фрази, цитати, що я просто, коли навіть так ось беру і перечитую їх, в мене аж мурахи по моєму тілу. Тому, напевно, ось ця книга чи не найкраща, не найулюбленіша в сьогоднішній підбірці. Тож я вам щиро-щиро рекомендую таке почитати, якщо ви готові виплакати всі свої очі. Про книгу Help me remember я досить мало згадувала на своєму каналі, я її прочитала, якщо не помиляюсь, десь на початку минулого року, але вона дуже класна, я взагалі її купила, бо дуже хотіла прочитати щось із тропом про амнезію, і ось ця книга була в багатьох рекомендаціях, тому я вирішила її, власне, придбати. Але зараз, коли я на неї дивлюсь і дивлюсь на ось цей шрифт, я думаю, боже, як я, напевно, хотіла її прочитати, бо шрифт тут прям такий маленький, що я думала, що я свої очі залишу у цій книзі. Я б сказала, що тут любовний роман поєднаний із детективом, адже ми ознайомимося з головною героїнею Бріелою, по-моєму, її звуть. За досить складних обставин вона прокидається в лікарні і розуміє, що вона не пам'ятає останні 3 роки свого життя. Ще й потім виявляється, що її брата вбили, і вона єдиний свідок, хто це зробив. Їй не можуть її близькі, рідні там нічого казати про її минуле, чим вона займалася, там, чи була в стосунках, чи що любила. Вона має сама це згадати, типу для того, щоб інші не впливали ніяк на її пам'ять. І для мене якось це було досить дивно, тому що те, як вона страждала від того, що от вона нібито щось згадала, але вона не розуміє, чи це дійсно так, адже вона не пам'ятає, можливо, це не її спогади. Вона от дуже розгублена, і мені було насправді її дуже шкода. Крім того, після того, деякий час, коли вона вже виходить з лікарні, у себе в кухні, в шухляді вона знаходить заручальну каблучку, і вона не розуміє, хто її подарував, адже якщо вона була в стосунках, то де ця людина, чому вона не поруч, чому ніхто з її близьких не знає, що вона була заручена, як це таке можливо. І насправді я б дуже хотіла, щоб авторка потягнула ось цю інтригу, хто це, хто цей чоловік, адже буквально от тільки вона знаходить цю обручку, на наступній сторінці ми вже дізнаємося, хто це, тому що інші розділи написані від цього хлопця. Так, це було цікаво теж спостерігати з його боку, відчувати його емоції, як йому боляче ось так тримати все від неї в таємниці, як він хоче, щоб вона дізналася, як йому боляче, що вона його забула. Але мені б хотілося, щоб ми трішечки довше попереживали і поздогадувалися, хто ж це такий. Але це дуже класна історія. Мені дуже сподобалось, як це ось ця детективна і любовна лінія поєднується, і в кінці ось такі вже були хвилювання на межі. Просто я дуже хвилювалася, дуже було цікаво, тож тут в мене теж є трішки так стікерів, як на мене, немало. Тож, якщо я вас зацікавила цією історією, обов'язково прочитайте, але раджу пошукати її в електронці, бо ось, хоча мені дуже подобається, як виглядає оформлення цієї книги, ну шрифт реально нестерпний. Книга «Що знає вітер» теж стала для мене величезним відкриттям минулого року. І я знаю, що в 25-му, по-моєму, Віват буде видавати ще якусь книгу Емі Гармон, яку я з нетерпінням чекатиму і обов'язково читатиму. Це у нас історичний любовний роман, і усі такі романтичні події відбуваються на фоні громадянської війни, яка відбувалася в Ірландії в 1921 роках. Тут у нас головна героїня Енн, вона виросла на розповіді свого дідуся про Ірландію, і ось після його смерті вона вирушає в свою таку, можна сказати, ніколи не бачену батьківщину для того, щоб виконати останню волю свого дідуся, з яким вона була дуже близька, і розвіяти його прах над озером. І в цей момент, коли вона це робить, щось стається, і вона переноситься в минуле, власне, де в Ірландії якраз відбувається громадянська війна. І там вона знайомиться просто з неймовірним чоловіком Томасом. І те, як розвиваються їхні стосунки, це просто неймовірно романтично. Це приклад того, що не обов'язково в книзі мають бути якісь там сексуальні сцени, щось ось таке палке, гаряче, десь трохи хтиве. Це приклад, от ця книга ідеально підійде для тих, хто любить дуже романтичні історії, дуже чуттєві історії, де немає якогось оцього перчику, але ви розумієте, наскільки люди душевно поєднані, наскільки вони трепетно і щемливо ставляться один до одного, і кожна сторінка, кожен їхній діалог, кожна якась їхня дія, взаємодія просто мене в якийсь ніби транс занурювала. Я хотіла читати і читати, тому що насправді авторка дуже поетично це все описала, це дуже красиво, як на мене, написано.
І навіть за історичними подіями теж було неймовірно цікаво спостерігати. Тож зверніть обов'язково увагу на цю книгу, вона дуже-дуже класна. Звісно, я вам не можу не показати тут серію «Знищ мене», тут у мене третя частина, але насправді я найбільше люблю другу, хоча третя теж класна. Але важко трішки, знаєте, розповідати вам про свою улюблену там любовну лінію, враховуючи те, що це вже не перша частина з серії, і для людей, які не читали цю книгу, вона може бути спойлерна. Просто вам в загальних враженнях скажу, що лінія Джульєти і, власне, чоловіка, з яким в неї там стосунки, це для мене теж такі якісь своєрідні розвіння стереотипних уявлень про те, як зароджуються, починаються, розвиваються стосунки. Ця книга також ідеально підійде для тих людей, які люблять повільне горіння, які люблять, можливо, троп від ворогів до коханців, які не люблять багато хтивих ось таких моментів, їх тут взагалі нема. Тут є сексуальні сцени, але вони настільки ніжно описані, настільки чуттєво описані, що ти вже прям чекаєш з нетерпінням, коли це буде, а не так, знаєте, що на першій сторінці це все там сталося, і ти така, ну і що далі, про що там далі чекати. Це просто книга, яка змушує відчувати, не знаю, увесь спектр емоцій від шоку до захвату, до нерозуміння, від як так сталося, що серйозно, а так можна було. Я досі не знаю, чому я не взяла читати продовження, четверту частину, але я обов'язково це зроблю. Ця серія вже є, звісно, українською, можете прочитати. Я її неймовірно люблю, обов'язково колись буду перечитувати, можливо, навіть куплю ще українською собі, не знаю. Просто знайте, що тут неймовірна історія кохання, неймовірна, ну, все тут неймовірне. Я просто настільки люблю цю серію, я можу про неї насправді дуже довго говорити, але я не хочу вам спойлерити для людей, які ще не читали і не знають, хто ось там буде головний герой. Тож важко розказати, не називаючи імен, але знайте, що це прям вам треба. Я знаю, що багато людей якось не дуже люблять цю серію, але для мене вона стала прям ковтком повітря, і я читала з нетерпінням кожну наступну сторінку. А те, що ми ще з Аліною її обговорювали, додавало якогось перчику, що там, що там, що там, а ти там де далі, а я там вже прочитала, там таке сталося. Ну, тобто ці обговорення теж додають родзинки в читання, тому Читайте з друзями, обговорюйте, і я впевнена, що ви теж полюбите цю серію, так як люблю її я, так як любить її Аліна. І остання книга на сьогодні – це «Покинь, якщо кохаєш». Це непроста книга про те, що робити, власне, жінкам, які переживають домашнє насилля. Головна героїня цієї книги Лілі Блум, вона якось на даху багатоповерхівки знайомиться із досить таким привабливим, цікавим хлопцем Райлі. Вони багато говорять, але після цієї зустрічі їхні дороги розходяться. Паралельно також ми спостерігаємо за першим коханням Лілі, яке відбулося із хлопцем Атласом, який переживає досить непрості події в своєму житті, якому доводиться через багато пройти у свій такий підлітковий вік. І, власне, їхня історія просто неймовірна, і я з нетерпінням чекала, коли сторінки цієї книги повернуться саме до неї. Я б сказала, що ця книга також поєднує дві історії кохання, але вони абсолютно різні. Як я вже сказала, тут у нас висвітлюється проблема домашнього насилля. І, власне, завдяки цій книзі я змогла відповісти собі на питання, чому, власне, жінка не йде від чоловіка, який її б'є. Особливо, якщо в сім'ї є дитина. Чому добре вона не думає про себе, чому вона не думає про свою дитину, яка бачить це щоденно і яка росте з ненавистю до свого батька. Можливо, в батька є класні там якісь інші риси, але дитина бачить його виключно з одного боку, як людину, яка робить боляче її мамі, і вона апріорі не може його, не знаю, любити чи поважати. Як на мене, це дуже важлива книга, яку має прочитати, як би це голосно не звучало, кожна жінка, для того, щоб зрозуміти, як взагалі вийти з таких стосунків, як обрати себе, як обрати свою дитину, і що вибачення ніколи нічого не дають, адже якщо людина взагалі вперше підняла на тебе руку, це швидше за все повториться. І, власне, в цій книзі це дуже якісно транслюється. Тому, якщо ви хочете таке теж почитати, зверніть увагу на цю книгу. Як на мене, вона дуже глибока, дуже потрібна і дуже важлива. І на цьому, друзі, все. Як бачите, книг було дійсно небагато.
Але кожна з цих історій в той чи інший момент мого життя стала мені дуже потрібною, затронула якусь частинку моєї душі. І сподіваюся, що якщо ви їх ще не читали, що коли ви візьмете їх на прочитання, ці історії, що вони зможуть також вразити і вас, як вони свого часу вразили і мене. А якщо ви щось з цього читали, звісно, діліться своїми враженнями в коментарях. А ми зовсім скоро побачимось у наступному відео, тому бережіть себе.